Глухів укріплює оборонні споруди та ремонтує укриття в дитячих садочках. Масового виїзду людей з прикордонної зони не спостерігається. Про це під час зустрічі з журналістами місцевих медіа повідомила міська голова Надія Вайло. Зокрема, за її словами, зараз чоловіки, працівники комунальних підприємств, будують додаткові оборонні укріплення на підступах до міста.
Фортифікаційні споруди – це, <clears throat> ви бачите, що вони будуються за державний кошт, якщо це мати на увазі, ну, такі споруди капітального характеру, вартість їх, по тим даним, які ми можемо з вами мати в публічному просторі, там, від сорока до ста мільйонів там, однієї споруди. Така споруда, ну, бюджет не може осилити таку споруду. Але те, що стосується там більш простіших елементів, то да, ми сьогодні це робимо, і сьогодні всі чоловіки нашої громади з усіх комунальних підприємств, вони, ну, в цьому приймають участь. Ми виділили кошти з бюджету, це вже окрема тема, це вже фортифікаційні споруди, які стосуються оборони міста. І це не те, що йде як там перша або друга лінія від державного кордону, це вже те, що стосується додаткових іще засобів для того, щоб обороняти місто, ну, на той випадок, якщо в цьому буде потреба. Тому так, приймаємо участь, і чоловіче населення це відчуває на собі, бо, на собі, бо сьогодні вони кожен день працюють на будівництво цих фортифікаційних споруд.
За словами Надії Вайло, у всіх дитячих садочках Глухова будуються укриття. Займатимуться у цих закладах діти, батьки яких дали згоду на змішане навчання.
Освітній рік, він у нас відбувався двадцять третій, двадцять четвертий, він відбувався в умовах змішаної форми навчання, тобто батьки, які побажали, щоб їхні діти навчались в режимі офлайн, і яка була вмісткість сховищ в кожному навчальному закладі, залежала від того, від кількості поданих заяв і від скільки може вмістити там укриття, був і організований учбовий процес. Тобто ці діти навчались і онлайн, і офлайн. Є діти, які навчались тільки онлайн.
Є учбові заклади, де, ну, перша там школа, де перший клас навчався ті батьки, які дали згоду, вони могли кожен день ходити і навчатися в системі онлайн. Якщо це друга школа, то це було два рази на неділю, один раз два рази, другий раз три рази. Тобто це було залежало від кількості батьків, які хотіли, щоб їхні діти навчалися в системі онлайн, і скільки міща може вміститись укриття, або це найпростіше укриття, або це більш стандартне укриття. Все, що є в кожному навчальному закладі, те, що можна його зробити як укриття там, або ну, протирадіаційна ця споруда, у нас в основному це найпростіше укриття. Тобто це будівля, яка може зробити захист своїх учнів в разі настання там якоїсь такої негарної ситуації. Все, що можна було привести до ладу у всіх учбових закладах, ми їх привели. І е, сьогодні ми ще додатково зробили укриття в одному дитячому садочку, тому що дуже багато було бажаючих батьків водити дітей до дитячого садочка, хоча там теж були і обмежені час перебування, тобто діти там не спали, не спали, і плюс до того, ще якщо там в дитячому садочку норма на вихователя там двадцять дітей, то там було там п'ять-шість, ну, тобто додаткові заходи були обов'язково, ну, там додаткові заходи були безпеки, то в цьому році всі дитячі садочки захотіли, щоб були в них укриття, щоб діти могли бути в дитячому садочку. Це діти, яких батьки дали згоду. Тому зараз будуємо укриття у всіх дитячих садочках. Збудували ще додатково, саме в цьому році, ще один дитячий садочок, це «Ромашка». Там є укриття. Ще зараз будуються в трьох дитячих садочках ще додаткові укриття, щоб діти, ну, тому що, розумієте, є безпекові якісь заходи, так вони є, але є життя, і воно продовжується. І
Міська голова говорить, що зараз триває процес оформлення перепусток для мешканців трьох прикордонних сіл Глухівської громади, які знаходяться у п'ятикілометровій зоні.
поділ в п'ятикілометровій зоні, він же умовний, ви ж розумієте, це він залежить від того, цей поділ, Яка ситуація? Це дійсно <clears throat> п'ятикілометрова зона, там просто є більший ризик, що будуть якісь руйнування, ще якісь речі будуть проходити військового характеру. Ну, в наших цих громадах, в наших цих громадах ситуація, вона стабільна на протязі вже от всього періоду, коли йде війна. Коли було трошки більше там напруження, то люди виїжджали більше. Коли напруження, ну, зараз стукою поета, може трошки менше, може, то люди залишаються в своїх домівках. І плюс до того, плюс до того у нас ще є фактор, коли люди на цій території мають роботу. Тобто є підприємство, яке працює і яке забезпечує роботою майже кожну сім'ю, яка знаходиться на цій території. Тому люди не хочуть виїжджати ще із цієї точки зору. На жаль, там зараз знаходяться і діти. Ми проводимо роботу, проводимо роботу, і староста заходить в кожен дім, там агітуємо про те, що там є небезпека, про те, що потрібно виїжджати. Але, ну, ви розумієте, коли людина ціле життя там жила, і для неї це не просто домівка, для неї це, я ж говорю, просто її життя. Тому сьогодні вони ризикують, але так, як і ризикуємо всі ми. Бо у нас Глухів одинадцять кілометрів. І люди, які хотіли виїхати, вони виїхали на самому початку. А такої от міграції вже в останній час не відбувається. Тобто люди, якщо виїхали, то вони виїхали. Є люди, які просто хитнулись в якийсь бік, там, ну, трошки виїхали там, але повернулись назад і там живуть. Ми заповнили всі всі дані, які повинні бути для того, щоб отримати ці перепустки. Вони всі вже в організації, яка перевіряє ці дані і повинна видати ці перепустки.